З 1 квітня всі рецептурні ліки мають виписувати за електронним рецептом. Це передбачає наказ Міністерства охорони здоров'я. Такий рецепт можна взяти у сімейного лікаря чи вузького спеціаліста приватної або комунальної лікарні, якщо вони зареєстровані у системі МОЗ.
Переліки прив'язані до електронного рецепта, тобто всі лікарські засоби, які є зареєстровані в Державному реєстрі лікарських засобів, вони будуть підтягуватися автоматично до електронного рецепта. І вже в залежності від того, там буде вказана міжнародна непатентована назва, і вже в залежності від того, що там будуть пропонувати в аптеці, хворий буде брати той чи інший препарат.
Рецепт діє на всю рецептурну групу препаратів. Це європейська практика, яка дозволяє уникнути ризиків. Вона працює задля блага самого ж пацієнта, запевнили спікери, аби позбутися перш за все побічних дій.
Такі медикаменти, до яких ми звикли, там, да, відхаркуючі, або там від головної болі, або жаропонижуючі, що невже ми за цим всім будемо бігати зразу до лікаря? Це дуже некомфортно до пацієнту. Зразу прошу заспокоїтися всім, тому що от я раді інтересу вчора видрукувала наказ Міністерства охорони здоров'я. Це перелік лікарських засобів, які реалізуються в аптеках без рецептів. Тобто майже 3000 найменувань на сьогоднішній день, які пацієнт може отримати, звернувшись в аптеці при тих чи інших там станах, або, наприклад, якщо він щось використовує, і не звертатися на прийом до лікаря.
Навіть якщо пацієнт не має декларації, підписаної з сімейником, але він внесений до електронної системи охорони здоров'я, рецепт можна отримати. На пільгові препарати, які відпускаються за кошти місцевих бюджетів або інших програм, продовжить діяти паперовий рецепт.
Наші сімейні лікарі вже користуються усіма перевагами електронного документообігу, тобто рецепти електронні ми виписували ще з 2019 року, навчилися, це дуже зручно нашим пацієнтам, особливо це хронічні хворі, яким не потрібно йти до лікаря, тобто виписуються препарати на тримісячний термін, якщо дозування і цей препарат підходить.
Фармацевтична спільнота витримала неабияке навантаження, наголошують спікери. Якщо раніше рецепти виписували через одного, то тепер це буде строго і під контролем.
Ми проводимо свою інформаційну, доводимо до аптек роботу вже майже 2 місяці. Тобто у нас кожної неділі ми випускаємо маленькі такі інформаційні листочки, надсилаємо їм роз'яснення, як заходити в систему, як реєструватися, які помилки можуть бути, куди звертатися, що потрібно для реєстрації.
І на сьогоднішній день ми бачимо, що досить активно всі пішли в реєстрацію, тому що з 1 квітня буде тяжко працювати.
Впровадження е-рецепта має на меті унеможливити самолікування і нівелювати цілий спектр його негативних наслідків. Водночас процес створення електронного рецепта спростить рутинне призначення ліків та дозволить уникнути помилок.